Дешевий піар – саме так охарактеризував дії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк. Нагадаємо, вчорашній пікет націоналістів завершився бійкою. Партійні активісти намагалися штурмом пройти до облдержадміністрації, де працював тервиборчком. Тут вони мали намір довести – потрібні повторні вибори до обласної ради, бо вони були сфальсифіковані. Вирішення суперечок таким чином губернатору здалося як мінімум дивним.
Одним криком, одним криком не розбудуєш ні місто Франківськ, не розбудуєш дороги, що цим криком, отаким непродуманим криком ми нічого, крім шкоди області, не приносимо. І от мені навіть дивно, що от, якщо перемогли, Свобода перемогла в місті Івано-Франківську, взяла контрольний пакет акцій, тут вибори пройшли правильно. А де взяли менше голосів, там фальсифікації. Ну як це так? Ми абсолютно не втручаємо.
Натомість свободівці переконують, до виборчих фальсифікацій на Прикарпатті залучена не лише влада, а й правоохоронні органи. Як доказ наводять дії міліції та підрозділу «Беркут» під час спроби блокування пікетувальниками роботи обласної Т В К. Навіть на медзаклад, у якому травмовані пікетувальники знімали побої, розповідає голова обласного осередку «Свободи» Олександр Сич, чинився тиск.
Відразу відбувається тиск на, на лікувальний заклад, щоб нашим потерпілим написати щось таке е, відносно легке, а нібито потерпілому з боку міліції щось складне написати. Товариство, даруйте. Там не було кому бити Беркут, там був я, Тягнибок і декілька прихильників, а їх була ціла маса. Їх там було, напевно, під двадцять людей. Це перше. Друге, це фірмова поведінка органів міліції.
Наразі правоохоронні органи вирішують, чи порушувати кримінальну справу проти націоналістів. Адже вчора, каже заступник начальника обласного У М В С Василь Фелик, були зафіксовані дії, що кваліфікуються як хуліганство, масові безпорядки, пошкодження державного майна та опір працівникам міліції, які охороняли режимний об'єкт. До слова, внаслідок вчорашніх подій один із правоохоронців опинився у лікарні, кільком порвали уніформу.
Дії працівників міліції абсолютно законними. По-іншому працівники міліції і не могли діяти. Ну, ви уявляєте собі, двісті п'ятдесят чоловік одночасно, значить, намагались проникнути в обласну державну адміністрацію з метою захопити Т В К, з метою зірвати роботу державної установи. Зрозуміло, що дії працівників міліції абсолютно законні, і те, хто це спровокував, за матеріалами, якщо встановиться, підтвердиться, буде нести відповідальність.
Представники «Свободи» обіцяють і надалі відстоювати своє право як політичними, так і правовими методами, включно із поданням відповідних скарг до Європейського суду.